Колядники Матеївецької громади зібрали понад сто тисяч гривень. Усі гроші спрямують на допомогу військовим. Планують придбати квадрокоптер. Як ще допомагають мешканці об'єднання Збройним силам України, розкажемо далі.
З гучною колядою та українським прапором від хати до хати ходили у всіх сімнадцяти селах Матеївецької громади. Активна молодь вирішила одразу всі заколядовні кошти на потребу захисників. Такою позицією мешканців об'єднання дуже пишається голова громади Любомир Веселовський.
Молодь колядувала кошти для наших Збройних сил України.
Точної суми, скільки вдалося заколядувати, тут поки не знають, бо гроші ще збирають, але це вже більше як сто тисяч гривень. Продовжує Любомир Веселовський, придбають за ці кошти для військових квадрокоптер.
Це життя наших розвідчиків. Якщо навіть збивають квадрокоптер, то все одно життя зберігається. Ні один квадрокоптер не вартує ціни життя одного нашого солдата.
До слова, це вже буде третій за рахунком квадрокоптер, придбаний мешканцями Матеївецької громади.
Силами бюджетних установ ми зібрали вже кошти на два квадрокоптери, які вже були передані нашій десятій гірсько-штурмовій бригаді. Ціна десь приблизно одного такого квадрокоптера в межах сто тридцять — сто вісімдесят тисяч.
Напередодні Різдва мешканці громади об'єднали зусилля, щоб потішити захисників смаколиками. З великим вантажем відправилися на Донецький напрямок, розповідає Любомир Веселовський.
Наші дівчата два дні пекли, смажили, жарили, щоб були смаколики на Різдво, аби хлопці відчули цю нашу кутю.
Окрім різдвяних наїдків, привезли на передову й багато інших важливих речей.
І спальники були, і тактичні рукавиці, і наколінники, і зимовий одяг.
До слова, спільними зусиллями мешканці об'єднання купили й необхідні речі для поранених військових, які на лікуванні у медичних закладах Коломиї. Працівники тутешніх бюджетних установ спрямували на благодійність одноденний заробіток, вийшло майже дев'яносто тисяч гривень.
Ми розуміємо, не всі воїни є місцеві, багато таких, що ще рідні не приїхали, не змогли, а людям треба просто одітися. Ми придбали нижню білизну, тапочки, шкарпетки, штани, батники, футболки. Ми закупили сто комплектів.
З Матеївецької територіальної громади Марина Максимів, Андрій Гаращук, події ен те ка.